Назву їх поіменно: це Віталій Бохинок, це Наталя Атамась, це Ольга Багрій, Богдан Капаціла та Марта Роман. Дуже приємно, що вони, незважаючи на власну якусь зайнятість, власні проекти, кожен з них радо відгукнувся взяти участь у цій соціальній програмі. І вони майже 3 тижні приходили сюди як на роботу, розписували малюнки. Напевно, їм і допомагали діти, і, напевно, медперсонал долучався. Я думаю, що навіть медперсоналу було цікаво дещо працювати в таких умовах. От, і хочу сказати всім дуже дякую. Сподіваюся, що цей кольоровий світ дитинства, ці яскраві малюнки позитивно впливатимуть на те, що діти будуть одужувати швидше, на їхню позитивну динаміку лікування. Також думаю, що і медперсоналу буде теж приємно працювати в таких умовах, налаштовуватись на те, щоб виліковувати дітей. Ну і, звичайно, я думаю, що і самим батькам теж будуть приємно перебувати разом з дітьми, адже тут все ж таки лежать важкохворі діти в такому приміщенні. Ну, я думаю, сама атмосфера в такому приміщенні набагато покращилась.